Мирноград і Покровськ. Дніпропетровську самому зараз я загроз ніяких не бачу. От, і великих просувань там зараз я не бачу теж. У Гуляйполю бачу загрози. Запоріжжя стоїть, Запоріжжя там набагато краща ситуація. Саме з просуванням русні. Саме такою справою ми будемо займатися з Академією майстра Овена Стефана після війни. І міста будуть відбудовуватися, і люди зможуть повертатися на ту землю, де вони народилися. І міжнародним хабом, і мультинаціональною країною також. Нам зараз потрібно ворога перемогти, і потім будемо фокусуватися на відбудові і на майбутньому України. Я бачу якийсь блок там зараз, як заблокували той обмін, чи що там відбувається зараз. Зрушить з місця, чую, зрушить з місця, буде обмін. Я чую, буде продовжуватись і може погіршитись. Те, що вони роблять, буде продовжуватись. Де в них залишається в пріоритеті добивати нашу енергосистему. В другій половині гри. Ми туди йдемо, але ще не наближаємося. Зараз три сценарії завершення війни. От, який з них найімовірніший, той, що посередині. Україну ми не втратимо і повністю території свої назад не заберемо. От, будуть домовлені. Я не хочу засмучувати глядачів, але ще будуть ще певні просування Росії на нашій території. Може, і вони цього прагнуть, але ЗСУ, яке захищають ті хлопці саме з ЗСУ, які захищають зараз той напрямок, це найкращі представники нашої армії. Вони просто титани. І насправді я захоплююсь тим, що вони ще тримають Покровськ, і вони тримають той напрямок, і ще ми Покровськ не втратили. Тому я закликаю допомагати і підтримувати ЗСУ всім, чим ми можемо. Їм зараз дуже необхідна підтримка, їм зараз дуже важко. Всіх не покарають. На даний момент, от саме зараз всіх не покарають. Але в майбутньому я бачу, що будуть відповідати, навіть через 10 років люди будуть відповідати, які зараз безчинством займаються. ЗСУ буде їх продовжувати бомбити.
Економічна їхня ситуація теж буде потихеньку-потихеньку продовжувати погіршуватися. Чую нові санкції, починають їх кусати уже потрохи також. Це їхня друга половина листопада. Мера Москви недостатньо підтримки. От, а оцей другий, Дмитрієв, ви, здається, назвали, я чую темна конячка, як російською темна лошадка. Так що він ще може здивувати.
Мгм.
Але на даний момент і вже як давно, досить давно, от саме Патрушева розглядають кандидатуру. Ну, я бачила в певний момент навіть, що 26-й рік смерть Путіна. Тільки от мені не показують чітко, чи смерть мається на увазі його політична смерть, чи фізична смерть.
Мгм.
Але це дуже висока вирогідність, що йому кінець, в 26-му році йому кінець. По-перше, я чую, не погодяться на мир на будь-яких умовах, незалежно від якихось там тисків, такого не буде. Це по-перше. По-друге, чи це Штати? Я чую, це не Штати, це витоки, українські джерела, наші люди це зробили публічним. І я вважаю, що це є правильним. Це є правильним, що суспільство про це узнало. Я розумію, що це створює резонанс, обурення і певні негативні наслідки також, але це краще, аніж якби вони далі продовжували цим займатися під шумок тихенько собі. Це є як некромантія чистої води, це мертве тіло, якому поклоняються і ходять, і оці всі енергії жахливі. Ви знаєте, Путін занадто довго знаходився при владі, і він почав відроджувати традиції, які полюбляв Сталін, і оті речі, які зробили з Леніним. Але коли прийде нова людина до влади, в мене сумніви щодо того, що Путін буде в мавзолеї лежати. Він собі там готував таке, бо хотів в історію війти як великий полководець і завойовник. Тому він думав, що на місці Леніна, ну, Леніна прибрати, його туди покладуть. Але я щось дуже сумніваюся. От мені кажуть, сумнівно, сумнівно. До кінця року не буде такої, як... Ну, вони так, цілити туди вони будуть. В цьому році я не бачу, щоб якісь там вибухи були на цих станціях, але у них є план. Більше як зараз конкретний і чіткий, але вони розглядають план підриву атомної станції в Україні. В цьому році точно такого не буде.
Мгм.
От, Але не потрібно недооцінювати ворога. Я не хочу нікого залякувати, тому що мені самій не подобається така інформація, але я озвучу те, що мені кажуть, я озвучу. Київ, Одеса бачу і чую найбільші міста України, тому що там можна більше шкоди нанести, тому вони, ну, знову Львів мені підсвічують, але менше фокус Київ, Одеса. І інші великі міста йде, найбільші міста. Так, росіяни будуть цим користуватися. Це буде подаватися в європейських і інших колах як тотальна корупція в Україні. Подивіться, що вони роблять, ви їм гроші даєте, в карманах їх розпихають. Це погано. Те, що трапилося, це погано. І не тому, що це відкрилось, а тому, що вони цим займалися в першу чергу. Але це краще, аніж якби вони далі продовжували. Росіяни будуть будь-яку можливість використовувати для того, щоб нас дискредитувати, але в цьому випадку не вони нас дискредитують, а ті люди, які займалися цією корупцією і це дозволили. Я якраз проглядала це питання на тонкому плані, і щодо ситуації в половині листопада в Україні, то ситуація буде продовжувати бути важкою, на жаль, особливо на фронті, на лінії бойового зіткнення. І саме через оцей скандал, я чую, іде гасіння пожежі і мінімізація шкоди, яка була нанесена цим скандалом уряду країни. І вони знайдуть цапа відбувайла для того, щоб прикрити цей скандал і відвести увагу. І, на жаль, які наслідки має в українському суспільстві, це розчарування і зниження, знову зниження негативні наслідки, коли ти бачиш, що уряд займається такими справами, то падає довіра уряду і бажання взагалі, бажання творити, от саме сила духу населення, це впливає на нашу силу духу. Але Саме на цьому нам і потрібно фокусуватись. Ми не можемо дозволити таким покидькам, які розкрадають країну замість того, щоб допомагати виграти цю війну, перемогти, ми не можемо дозволити їм зламати нашу силу духу. Ми не можемо дозволити, щоб наші руки опустилися, і ми махнули на все і розвернулися, там пакували валізи чи якісь інші робили рухи саме під впливом емоцій. Тому так, на них велика відповідальність за те, що вони створюють такі ситуації, те, що вони крадуть, і має прийти відповідальність однозначно. От, а ми маємо фокусуватися на підтримці наших хлопців, дівчат на фронті, тому що іншого виходу немає. Ми продовжуємо працювати на перемогу України, на захист України. Я чую, що Китай і Росія обмінюються зброєю, якимись напрацюваннями. Ну як, Китай він обережно, але він збирає напрацювання всіх країн, саме що стосується новітньої зброї. Щодо зброї, яка знищувати, така зброя існує не лише в Китаї, не лише в Росії. Такою зброєю є ХАРП, наприклад, теж, якщо ви чули про таку установку. І якщо направити її, таку зброю в певну точку, то можна знищувати і будівлі, і міста. Але чи це така зброя? Чую щось схоже. Схоже зараз. Ні, не така, щось інше, щось схоже. Слава Богу, бо там іонізовані оці частки, там взагалі то страшна зброя. Я надію, що русні в руки вона ніколи не потрапить. Розумієте, той тип зброї, якщо, наприклад, в кімнаті її, де люди знаходяться, застосувати, люди просто вибухнуть. Оце такого типу. В нашому світі є страшна зброя. От, і я сподіваюся, що проти українців така ніколи не буде застосована взагалі проти будь-яких людей. Для чого вони це винаходять, я не знаю. Треба менше воєн, менше зброї в цьому світі, а атомну ядерну зброю взагалі всю знищити. От, але поки живуть такі скажені сусіди, і поки в нас є такі скажені сусіди, неможливо без зброї, бо себе захищати потрібно. І нашим науковцям потрібно працювати над нашими розробками, посилювати нашу обороноздатність і так, ну, не хотілося б свої лякалки <laughs> створювати, але, можливо, немає іншого вибору. Тіньове правління Росії зараз не дуже вдоволене ситуацією.
Тому що на фронті прогрес недостатній, я чую, економіка не поводить себе так, як їм би хотілося, і на фінанси впливає певних людей в цьому управлінні також. От, бачу, що готують потихеньку Путіну заміну і готують, розглядають варіанти виходу з цієї ситуації. Є такий план, так, готують заміну Путіну потихеньку, і так, я чую, ну, я раніше бачила, я казала це в інших інтерв'ю також, не боюся повторитися, що мені показували сценарій, що Путіна чекає доля Юлія Цезаря, коли його найближче оточення зрадить його.